Приходжу, я йду до тебе знову на душевну.
Заїхав на нову почту, забрав запчасті до нашої СЗшки. Оце три таких деталі. Сьогодні мені коштували п'ять з половиною тисяч гривень. Ступичка е- і два сошники в зборі. п'ять п'ятсот разом із доставкою з Кропивницького. Такі ціни на сьогодні у нас по запчастях. Щоб так, на будуще, хто хоче орієнтуватися, подорожчало все півтора рази як мінімум. Ось такий дріб'язок називається договір обов'язкового особистого страхування від нещасних випадків на транспорті. В общем, застрахував я водія свого. Буде нам тепер щастя. Це один із наших етапів підготовки машини для вивозки зерна. Не так все просто, ну і не так все складно. Так що послідовно все робимо по ділу. Не багато, не мало. Три бумажечки: страховка водія, страховка прицепа і страховка автомобіля. Обійшлось мені сьогодні у дві тисячі гривень. Майже двісті гривень страховка водія і тисяча вісімсот прицеп плюс автомобіль. В принципі, перший крок уже я зробив по поводу юридичного оформлення нашого, нашого автомобіля, поэтому це вже однозначно плюс. Далі в нас техосмотр. Кстати, проблема з техосмотром, нема ніде бланків, я так розумію, десь чи завод згорів, чи підірваний той, що виготовляв магнітні стрічки. Там, ну, в общем, якісь нюанси є. З бланками наразі є проблемка. Те, що стосується тимчасових яких-то документів замість ТЕХОГЛЯДУ, це все туфта, на це вестися не потрібно. За це все одно штрафують, це все фількіна грамота. Так що, друзі, або техосмотр настоящий, який він є, або нічого. Тобто, ну, оце, оце такий момент. Поэтому ждем, ждем, поки зміниться ситуація, всі в очікуванні, і ми в цьому плані не виключення. Тому чекаємо і будемо далі проходити етапи підготовки.